Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх вас вітати та заняття починати. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Малята, а чи погоджуєтесь ви з тим, що зима дружить з дітьми? Так, зима дуже любить малят, тому що саме діти найбільше радіють зимі. Пропоную всім нам пограти в гру «Що буває взимку?». Яка погода взимку? Погода взимку холодна і морозна. Вітер пронизливий, холодний, колючий. Взимку випадає сніг, якому дуже радіють діти. Дерева взимку сплять і прокинуться лише навесні. Дітям взимку весело, вони грають в сніжки. Пропоную розглянути картину «Взимку на прогулянці». Роздивіться, діти, уважно картину та назвіть всі предмети, які ви бачите. Чим займаються діти? Так, діти чистять сніг. Діти грають в сніжки. Діти ліплять снігову бабу. Діти катаються на санчатах та ковзанах. Як ви гадаєте, який настрій у дітей? Так, їм дуже весело, тому що прийшла пора року зима. Тож складемо розповідь за картиною. Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти зраділи, тепло одягнулися і вийшли на прогулянку. Вони грали в сніжки, каталися на санчатах та ковзанах, чистили доріжки, ліпили бабу снігову. Гарно і дуже весело взимку на прогулянці. Пропоную, діти, вам також вдома скласти розповіді за іншими картинками. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі!
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.